Друзі, перші про головне, поїхали. Все, що потрібно знати про Дениса ШМИГАЛЯ, пише Геннадій Друзенко, далі мовою оригіналу. Це зразковий бюрократ, перший міністр оборони з часів Степана Полторака, який відмовився нагороджувати відомчими відзнаками Міністерства оборони України медиків-добровольців ПДМШ. Перший, сподіваюся, останній. Це при тому, що бойові частини просто молять нас посилити своїми силами та засобами їхні медичні підрозділи. Оскільки Денис ШМИГАЛЬ має звичку не відповідати на повідомлення і не брати слухавку, продублюю тут мою пораду придворним бюрократам. Пане не міністр, ви перший з часів Степана Полторака відмовились відзначити медиків-добровольців ПДМШ, які в екстремальних умовах рятують життя на фронті. Повірте старому сивому діду, який 12-й рік на війні. Карма жорстокіша за росіян, і Бог все бачить. Швидка не доїде навіть не до вас, до тих чи того, кого ви найбільше любите, якщо ще здатні любити. Увага, це не погроза, це порада старшого чоловіка. Без поваги. ПС, прошу знайомих депутатів не голосувати за призначення Дениса Анатолійовича на будь-яку посаду, він досі не розуміє, завдяки кому він живе у комфортному домі, працює в теплих кабінетах і їздить на дорогому авто. Завдяки таким мовчазним виконавцям Україна все глибше занурюється у холод, морок та хаос. Лана ЗЕРКАЛЬ про останню ситуацію в країні писали наступне. Бо будівлі на Банковій точно пороблено, як не назвеш, виходить або НКВС, або Райхскомісаріат, або КПРС. З часу, коли там розмістили чи то адміністрацію, чи то офіс президентів, всіх дійових осіб, які там працюють, влада розбещує. В усіх, поки вони дотичні до високих кабінетів на другому поверсі цієї будівлі, було і є відчуття своєї винятковості та богообраності, настільки, що вони намагаються надягнути нам на голови виключно своє уявлення про прийнятну модель реалізації владних повноважень. Механізм описаний ще Джорджем Орвелом. Для владарювання і для тривалого владарювання потрібно вміти викривляти відчуття реальності. Корупційний скандал, який привідкрив залаштунки української політики, дає шанс країні змінити не тільки дійових осіб, а й спосіб реалізації владних повноважень. А спосіб був обраний такий: або ти робиш, що тобі сказано, або твоє майбутнє. Серед двірників до моменту появи плівок в країні було відчуття повільного, як приготування жаби на вогні, скочування в автократію. Марафонці у владі вже були готові повністю закрутити гайки контролю над медіа, судовою системою, силовими структурами та розпочали фінальний етап – силовий наїзд на збурювачів публічного спокою. Але закрутити гайки до кінця та повністю встановити контроль не вдалося завдяки неочікуваній реакції молоді, яка категорично не сприймає конформізм і є реальним носієм вірусу свободи та європейських цінностей. Саме завдяки ним зірвались плани з консервації моделі управління, плани, які так палко захищали у Верховній Раді відомі політики старої формації та фігуранти слідства. Реакція провладних телеграм-каналів на скандал сьогодні зводиться здебільшого до конспірології: або це Вашингтонський обком, або агенти Кремля, або вони разом руками Коломойського. Якщо ми не вийдемо з парадигми управління державою все моє, правила мої і виключення для своїх, то переможуть всі, крім нас з вами. А отже, переможе дракон, бо друга слушна думка Шварца саме про необхідність вбити дракона всередині кожного з нас. І не варто Прикриватися війною, намагаючись закручувати гайки вільнодумства та викривляти реальність ручними телеграм-каналами, бо мільйони доларів готівкою, які ми побачили, йшли не на захист країни, а навпаки, на її ослаблення, так само як продовжують послаблювати країну інші схеми, які ще не викриті, і не варто очікувати, що проста зміна імен міністрів, чиновників чи офісних персонажів на міфічних достойників може змінити систему. Поки цим магічним мисленням заражаються медійники, експерти та міжнародні партнери, гвинтики системи на нижніх ланках чекають, куди заносити перерваний ланцюжок потоків. Цей тиждень покаже, який шлях обере президент, чи готовий він позбутися свого дракона, бо від цього багато чого залежить. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.